Презентація сімалджекс. Сімалджекс – це безпека шлунково-кишкового тракту. Класифікація болю у собак. Гостра хронічна, вісцеральна соматична, клінічна, запальний процес, невропатія. Нестероїдний протизапальний препарат сімалджекс. Токсичність нестероїдних протизапальних препаратів іде на шлунково-кишковий тракт, на нирки, серцево-судинну систему та кров і печінка. Відомі у світі бренди нестероїдних протизапальних препаратів: Рімаділ, капрофен, Трококсил, Мавакоксиб, Превікокс, фірококсиб, Метакам, Мелоксикам. Рімаділ, виробник Zoetis США. Сильні сторони. Ефективний, добре знаний у світі для щоденного використання. Форма випуску ін'єкційний та у пігулках. Можна задавати з їжею. Слабкі сторони: виключно для собак. Негативна пропаганда побочних ефектів в соцмережах, невиражена селективність, складність дозування. Трококсил. Такий той самий виробник Zoetis США. Сильні сторони. Приємний смак, добре переноситься пацієнтами, різнопланове позиціонування. Слабкі сторони. Небезпечний, складна схема застосування, не використовується для цуценят. Обмежена тривалість лікування, максимум 7 місяців. Мінливий метаболічний профіль, залишається у крові від 30 до 105 днів, залежний від прийому їжі. Починає діяти впродовж 24 годин з моменту прийому всередину. Наявність побічних ефектів. Превікокс, виробник Меріал, Франція. Сильні сторони. Висока селективність до КОКС-2, високий профіль безпеки до дорослих тварин. Багато проведено клінічних досліджень. Сприймається як кращий у своєму сегменті за ступенем ефективності. Слабкі сторони: низький профіль безпеки для молодих тварин до 1 року, має специфічний смак.
Що представляє собою сімалджекс? Сімалджекс подавляє запалення, прибирає больовий синдром. Для собак з остеоартритами впродовж 6 місяців для редукції больового синдрому та запального процесу прийом один раз в день. При більш довготривалому лікуванні потребує регулярного спостереження у ветеринара. Для собак під час і після проведення хірургічних маніпуляцій. Застосовується однократно за 2 години до операції. Далі курс протягом 3-7 днів. Прийом один раз в день, незалежно від режиму харчування. Одноразове дозування. Одноразове дозування для собак усіх пород та розмірів 2 мг на 1 кг живої ваги один раз на день. <clears throat> Діюча речовина симикоксиб. Застосовується вперше у ветеринарній медицині. Сімалджекс, його дія: протизапальний, жарознижуючий, протинабряковий, знеболюючий. Властивості Сімалджекс. <clears throat> Пігулки з приємним запахом, з приємним смаком, легко діляться, легко можна ділити їх. Термін дії 3 роки, не потребують спеціальних умов зберігання. Сімалджекс безпечний для шлунково-кишкового тракту, нирок, печінки, серцево-судинної системи. Високий індекс безпеки, відсутність кровотеч, ерозії або виразок навіть при шестикратному підвищенні рекомендованої дози. Добре переноситься шлунково-кишковим трактом. Побічні ефекти рвоти та діареї зникають після завершення терапії. Зручність застосування. Приємний запах і смак. Подобається собакам. Пігулки з розділовою насічкою легко розламуються. Можна задавати з кормом і безпосередньо всередину. Два види пігулок для оптимального лікування собак: 30 мг та 80 мг. Сімалджекс бренд. Новий стандарт ефективного Новий стандарт ефективного нестероїдного протизапального препарату для короткострокового та довгострокового лікування больового синдрому у собак усіх порід і розмірів. Забезпечує домашній тварині гарну якість життя, власникам високий ступінь задоволення результатом, а лікарям впевненість у своїх діях. Переваги сімалджексу: ефективність, безпечність, зручність застосування. Дякую за увагу.